Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Ряд студентів демонстративно покинув аудиторію під час виступу прем'єра Словаччини Фіцо. Прем'єр-міністр під час своєї промови вказав на те, що Є С готує сто сорок мільярдів євро на продовження війни. Цитата: «Ну, якщо ви такі герої у своїх чорних футболках і так сильно за цю війну, то йдіть туди», заявив Фіцо. Давайте подивимось.
Якщо ви такі герої в чорних футболках і так підтримуєте війну, то їдьте туди. Якщо мені призначать дату, я домовлюся з директором і приїду на лекцію наступного тижня.
Ну, на лекцію на Донбас можеш поїхати наступного тижня, там ти буде більш доцільніше з твоїми лекціями. Е, ну, що хочеться сказати. По-перше, дякуємо так от е, всією Україною студентам, які мають свою позицію, які її відстоюють навіть за межами України, навіть не боячись це робити в обличчя е, таким очільникам, е, як Фіцо. Ця паршива е, морда, яка розповідає студентам, що вони якісь такі погані і вони підтримують війну, займається виключно маніпуляціями, бо ніяк інше це назвати неможливо. Е, очевидно, людина дуже полюбляє Росію і російські гроші. І, очевидно, для того, аби продовжувати отримувати ці гроші, потрібно цим російським наративам підігравати. Ну, по-перше, давайте розставляти всі крапки над «і». Е, Україна цю війну не починала. Україна цю війну весь цей час намагається завершити всіма силами, борючись за істину, не за правду, як в Росії люблять казати. І е, такі, як Фіцо, намагаються всі ці поняття якось розмивати, е, казати, що винна в цьому Україна і що люди, які захищаються, повинні якимось чином цю війну закінчити. Начебто тягар цієї війни виключно на Україні, і тільки у України є цей тумблер вкл-викл, де цю війну можна або включити, або виключити. Насправді Фіцо повністю розуміє, що цей тумблер знаходиться в Росії, бо це розуміє не тільки він, а і весь світ, але прямо сказати не може, бо одразу отримує по шиї від свого хазяїна і, звісно, грошей в кармані стане трошки менше, ніж хотілося би. Тому Фіцо, як класичний пропагандистський елемент, просто ретранслює оцю брехню. В даному випадку ретранслював її саме на студентів, які, очевидно, підтримують Україну, яким, очевидно, не все одно, за що ми їм дякуємо, але вкотре Фіцо підкреслив свою е, таку малодушність, вкотре підкреслив, що він просто прокладка російська, яка не більше, ніж е, щось погане казати в бік України, в бік людей, які стоять за цю істину, за правду, за демократичні цінності, за можливість жити нормально, за бажання жити нормально, не під російським впливом, як це було е, останні дуже-дуже багато років. Україну дуже часто звинувачують, що вона якась не така, що вона не демократична, що там є корупція. Ми, до речі, сьогодні про це будемо говорити. Але давайте не забувати, яка система і від кого нам дісталася. І всі ці, на жаль, цінності, які прошиті в нас, негативні, вони з нами поки що залишаються. Це як отрута, яка в тілі. І очевидно, що дуже боляче якось боротися з цією отрутою, коли вона вже стала частиною тебе. А вона не могла не стати частиною тебе, бо подивіться на всю нашу історію існування е- і як будувалась не тільки українська політична культура, а й взагалі культура і наративи. Це все прошивалося не один е- рік і не одне десятиліття. Тому ключове, що нам потрібно зрозуміти, Україна навіть отак от болюче, привселюдно, але намагається визнавати свої помилки, намагається над цим працювати і намагається е, відрізати все це, все те погане, е, за допомогою чого Путін зараз керує Росією. Він це все погане, все те, що було в Радянському Союзі, всі ці наративи, всі ці інструментарії, все це жахливий, е, він зробив з цього квінтесенцію е, його правління, е, тому йому зручно керувати, бо він має диктатуру і він має безжальні оці інструменти. Е, і, відповідно, такі, як Фіцо, не дуже люблять про це говорити. Їм краще сказати, що це українські студенти винні в тому, що війна не закінчується. Ну, зрозуміло, на кого така пропаганда розрахована.